Вчора обробили, сьогодні зранку, он, бачимо, ходжу з такою фігньою, тому виглядає просо строку посіву 24 квітня. 31 травня, 25 рік. Стан посіву проса біла альтанка. Посіяно майже по нульовій технології. Тут після збирання соняшнику було тільки пройшлися, порубали палку. Все. Більше тут нічого не робилося. Гліфосат з осені, гліфосат навесні. Посів з добривом 100 кг, біля 100 кг. А, ні, тут у нас сіялося елексир Зорка і суміш ми робили, і селітра. Ну, в районі 90 кг. 50 на 50. І все. А, і гербіцидна обробка перед сходами, хто спостерігає. Є відео на каналі, заходьте, дивіться. Ось такий вигляд на сьогоднішній день. Сіялося 20... Ні, це на городах 24-го. Це сіялося 4 травня. Тобто пройшло 25 днів, ну, 4 неділі. Має розвиток 1, 2, 3, 4, 5 листок. 1, 2, 3, 4, 5 листок. П'ятий листок вилазить. Ось такі дружні сходи, рівненькі. Дуже добре дало обробка перед сходами. Гербіцид Пріма працював. Тут бачимо, як берізка загнулася. Деякі бур'яни, які вилізли після того, але тут ще планується агрітокс разом з дикамбою планувався, тому що тут сульфосоняшник попередник. Але, ні, ну бачу ось де-не-де є, тому що який попав під пріму, той загинув, а деякий, який був в стадії сходів, той ще до сих пір круте його. Маємо амброзію, ось уже сходи пішли такі, видно, десь амброзія тут росла, і ось так такі місця, де насипалося. Загальний стан поки що подобається. Звісно, як завжди, для проса головне, що пішов дощ після фази кущення, для того, щоб кинути, або в фазу кущення, щоб кинути вторинну кореневу систему, яку він кидає кукуруза на поверхні. Ось так кидає. Якщо не буде в той момент вологи, то тоді буде велика жо.
Оце вже перевірено для проса, це саме головне. Це саме от вгадати той оптимальний момент. Сьогодні, можливо, будемо обробляти на городах, покажу, яке там просо. Там просо вже кущиться. Там посів у нас 24 квітня. Так що по просу, якщо що, технологія працює. Бачимо, які чисті посіви. І тут нічого не робилося. Від слова зовсім. Ось так виглядає просо строку посіву 24 квітня. 10 днів різниці між сроками посіву. В минулому році було місяць різниці на городах і в полі. 10 днів. І вчора ми вже обробили це просо. Бачимо, воно вже кущиться. Вже 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 листків це рахується кущення. Ну, щоб ось, бачимо, вже пішло. Не видно на телефоні. Вон, пішло вже кущення. Кущення. Після 4 листків йде кущення. 5 листків це вже сміло можна бризкати, це вже рахується кущення в просо. І ми вже вчора надвечір обробили. Обробили, як завжди, не змінюємо, так сказати, своїм уже навикам. Агрітокс в нормі 1,2 літра. Вчора обробили, сьогодні зранку, он, бачимо, ходжу з такою фігньою, тому що є в нас такі тут на городах, це на городах, там закутки, де, ну, оприскувач не зайшов. Не зайшов, є таке ось по межі з городом, там, щоб нікому не нашкодити. І ходимо, добризкуємо. Там небагато ділянок. Бачимо. Ось. Амброзія така, як її називають, амброзія великолисна, чи бляха-муха, як її по бур'янам. Це зараз почав знімати відео, то вивчаєш уже точні назви. Такого у нас вона вже покрутилася. Пройшло, навіть доба не пройшла, пройшла лише ніч. Щир великий покрутився, положило. <clears throat> Бачимо. Те, що внизу там дістало, тому що розпилювали, чекали затишку. Вчора бачимо, вон сліди ще потоптане все лишилося. Так що такі справи обробили. Будемо спостерігати різницю. Бачимо, тут забур'яненість була на городах дуже велика, щир переросший. Щир в висоту у нас виходить проса. Побачимо, як. Ну, вийшло у нас десь, я ж кажу, 1,2, 1,3 літри навіть. Мабуть, тому що ми дали 3 літри. Тут у нас Трошки більше 2 гектарів. Ну, вийшло як вийшло. Обробили. Робили начебто запасом, а якраз лишилося лише 10 літрів. На полі просо то покажемо, там ставлю відео, як воно зараз виглядає. Все, тримаємось, працюємо і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині.